Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачне і корисне малинове варення. По такому рецепту варення максимально залишає в собі аромат і смак свіжої ягоди. Виходить густе і зберігає свій яскравий колір. Приємного всім перегляду! Тут в мене 3 кг малини. Я її гарно перебрала, малину не мию. І на 3 кг малини додаю 3 кг цукру. І ось так легенько перемішую і знову всипаю цукор. Ось так трошки всипали і легенько перемішали. Добре перемішала малину з цукром і залишаю на 4-5 годин, щоб малина пустила сік. Час від часу її потрібно перемішувати. Малина пустила багато соку. Ставимо на вогонь і ось так легенько помішуючи, варимо до закипання. Варення почало кипіти, і з моменту закипання варимо 5 хвилин, постійно помішуючи. Пінку я не знімаю. При бажанні можете знімати пінку. Я не знімаю пінку, просто потім, коли воно буде охолоджуватися, десь так через годинку, якщо воно тепле, я його добре перемішаю і пінки не буде. Варення повністю охололо, ставимо його на вогонь другий раз. І постійно помішуємо. Як бачите, пінку я не знімала, але її тут немає, тому що я перемішала і вона повністю розчинилася у варенні. З моменту закипання варення буде варитися 5 хвилин. Але потрібно слідкувати, щоб воно не сильно кипіло. Так легенько має кипіти 5 хвилин.
Варення проварилося ще 5 хвилин і знову залишаємо його до повного охолодження. Ставимо малину варити третій раз. Вона вже повністю охолола. Додаю 3 грами лимонної кислоти. І варимо добре, перемішуємо, тому що варення вже стало, як бачите, густіше. І постійно перемішуємо. При додаванні лимонної кислоти варення зберігає свій колір, має яскраво виражений смак, а також воно не зцукровується, дуже довго і добре зберігається. Малина почала кипіти і з моменту закипання варимо 5 хвилин. Гаряче варення розливаю в стерилізовані сухі банки. Кришки я прокип'ятила протягом 5 хвилин. Закриваємо, перевертаємо догори ногами і отак залишаємо до повного охолодження. Ось таке густе, ароматне і яскраве на колір у нас вийшло малинове варення. Воно з ложки тяжко спадає. І в мене вийшло 8 півлітрових банок. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!